Червоний шлях, наші мрії зникли у тумані. Де ж той спокій, де мрії з дитинства? Скакаємо на самокатах, встигай, не програвай, а може, вертоліт у нас у планах.
Це фрагмент пісні, яку написав полтавський музикант Андрій Буторін. Пісня третій день шириться соцмережами. Вона про проблеми, які випали на долю мешканців його мікрорайону Монастирська гора, що раніше мав назву Червоний шлях. Назва ще красномовніша – Монастирська гора та корумпована влада.
Труби прокладають, земля трясеться, гори руйнуються, та що коїться, корупція влізла, влада замкнула, проїзд закритий, рух зупинився.
У пісні йдеться і про зруйновану дорогу серпантин, і дворічну відсутність сполучення з центром, і деформацію газових комунікацій, що пролягають під зсувом гори, і закриття єдиного дитсадочка та нестачу громадського транспорту. Фотоілюстрації для сатиричного відеокліпу надали музиканту мешканці Монастирської гори.
Про те, як робилася пісня. Музика, слова, запис робився мною з допомогою штучного інтелекту. Це цікава тема, як би мовити, спробуємо. Як би мовити, тема є.
Це чергова спроба нагадати владі, що в мікрорайоні Монастирська гора живе понад 3000 відрізаних від цивілізації людей, каже музикант, старожил мікрорайону Андрій Буторін.
Школа закрита, дитсадок теж, діти юрмилися, але де ж всі мої друзі? Корумпована влада, чую їхній сміх. А життя наше пішло на той червоний шлях. Лише смолка сядає, гази кругом, а ми злитися стали в спільному домі. Червоний шлях, наші мрії зникли у тумані. Де ж той спокій, де мрії з дитинства?
Нагадаємо, аварійний серпантин по вулиці Паїсія Величковського закрили для автотранспорту 25 січня 2024 року. Навесні того ж року міська влада залучила проєктанта та вже влітку договір з ним розірвали через ненаданий проєкт вчасно. Ремонт ділянки постійно відкладають, а люди у відчаї періодично мітингують.
За рік що зроблено? Який проєкт? Його нема. Де цей проєкт? Якого там 15 лютого він мав бути, його чи 27-го?
Якщо ви не вмієте, ви не можете, ми, баби, соберемося і зробимо дорогу.
Проєкт капремонту серпантину вартістю 100 мільйонів гривень презентували у березні 2025-го. Проте справа досі не зрушила з місця.
Якщо зараз нічого не зробити, ми не просто можемо залишитися без газу взиму. Це може бути невідомо, чим закінчиться. Це може бути і закінчитися і вибухом, і чим завгодно.
Селище ізольоване. Ізольоване. У нас садик закрили, почту скоро закривають, ходять слухи. До аптеки скільки кілометрів треба проїхати, щоб людина собі ліки могла взяти. Ну, то есть це геноцид, можна сказати.
Червоний шлях, наші мрії зникли у Тумані, де ж той спокій, де мрії з дитинства? Скакаємо на самокатах, встигай, не прогавай, а може, вертоліт у нас у планах.
Купив спеціально, щоб можна було отут якось проїхати. Це такі круги машиною кидати. Представляєте, скільки розходу лишнього на бензин. Люди, оце, якщо об'їжджають, за рік, можна так грубо посчитати, 2 доби вони сидять в автобусі.
Почати перший етап робіт перенесення комунікацій газопостачання мають вже цього місяця. Про це повідомив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Орієнтовний попередній перелік робіт, що планується до виконання в 2025 році, наступний. Це проведення робіт з підготовлення території будівництва, розбирання існуючого дорожнього одягу, монолітної підпірної стінки, дорожніх знаків. Надалі проведення робіт з улаштування мереж зовнішнього газопостачання, а саме фундаменту надземного газопроводу, робочого та приймального котловану, підземного газопроводу, відглушення існуючого та улаштування нового надземного газопроводу, монтаж опор, огорожі. Ці роботи планується розпочати в вересні, а закінчити в листопаді 2025 року.
Основні роботи з облаштуванням підпірної стіни, дренажу та асфальтного покриття заплановані до кінця 2026 року, додав Володимир Чередниченко.